Адріанка. Дякую і вам. Вітаю, дякую. Сподобалось моє відео яке? Вітаю, дякую. Щось сьогодні швидше, ніж раніше. Ну, сьогодні я модна. У мене сьогодні <laughs> тисячу підписників. Галина, привіт. Я, звісно, жартую. Моє. Вірочка, хорошого настрою, гарного спілкування, мір, миру, добра, завжди бути на позитиві. Дякую. Та я ніби й стараюся на позитиві. Якщо навіть в мене щось і є, то я до людей стараюсь на позитиві. Ластівка, доброго вечора, вітається Жека. Передай привіт Степанову Саші. <clears throat> двадцята Б П Одеса. Степанов Саша, передають тобі привіт. Ой, зараз. Галина Рудова, мої вітання вам. Кава і шоколад. Хотіла чхнути, передумала. двадцята. А що значить Б П? Бригада протипіхотна чи що? Місто Одеса. Доброго вечора, Адріана. Андріана. О, а я все Адріана хочу сказати. Ну, я так і кажу, вибачте мене, будь ласка. Що, сьогодні не йде в нас тема про їжу ще поки? Так, друзі, хто, хто доєднується до нашого ефіру, не забувайте прожимати вподобайки двічі по екранчику. Тиць-тиць. Вам не складно, а мені ж як приємно. Підписуйтесь на канал і передивляйтеся мої минулі відео. Цим самим ви набираєте мені більшу кількість переглядів, годин, і я вам за це буду безмежно, безмежно вдячна. Хто бажає, можете мене підтримати маленьким донатиком на мою, так би мовити, перспективу. Як мені казали, на мій бізнес, ну там бізнес дуже швидко. У мене що, знов завис чат? Капець. Що ж це таке? Ну, це ж не чесно. Що, доведеться виходить? Блін.
Починається. Віра Пий, дякую. І що йому робити оце, щоб він повернувся назад? Хто знає, підкажіть. Так, друзі, підписуйтесь, Віка лишила посилання, куди ви ходите. Тільки ж почали. Та треба перезайти, тому що я не люблю сліпати в другу сторону. Мене подобайка. Всім привіт. Привіт, Ір, привіт. Юрій, мені подобаються люди, які мене розуміють. Дякую. А всі дороги на стрім ведуть до їжі. <laughs> Це точно. Треба йти як у супермаркет наїденими, щоб не... <laughs> Спробуй звернути, але не закривай. Так. Ну, що це таке робиться?